Женя, давай поговоримо з тобою. Ти вже майстром працюєш досить давно, і мені цікаво, яку ти можеш дати пораду початковим майстрам, які тільки починають свій шлях в цій професії.
О, прикол. Да. Всім привіт. <laughs> Це треба спочатку зрозуміти, що саме, для чого ти прийшов в цю професію, чим саме ти хочеш займатися. Ти хочеш стригти, ти хочеш фарбувати, ти хочеш підбирати загальний образ. Тобто, або так само окремо зараз чоловічий зал є, тобто початковий. Спочатку треба обрати щось одне, я думаю. І почати з того, що вивчити там, наприклад, стрижки, займатися стрижками. Коли ти вже е, почав класно стригти, починаєш вивчати, наприклад, е, колористику або зачіски.
А як, на твою думку, зрозуміти, це твоє чи не твоє? От можна і...
Ніяк. Е, насправді, я коли навчався, у нас була група двадцять, двадцять дівчаток, я один, і з них працює десь відсотків десять. Тобто не факт, що тобі може бути неприємно від самого волосся, від того, що приходять. Ну, це залежить від того, в який сегмент ти потрапляєш і який контингент до тебе приходить. Тому тут дуже багато залежить, куди ти попав спочатку, в яку атмосферу. Якщо до тебе приходять, пробачте, якісь бабусі з вонючим брудним волоссям, то, понятно, ну, я вибачаюсь, то, звісно, в тебе пойде отвращение.
А мені нещодавно сказав один майстер, <laughs> що потрібно починати, починати якраз свій шлях з таких от перукарень, там, де ти будеш стригти дідусів і бабусь, і якщо тобі, типу, буде комфортно, значить це твоє, якщо ні, то значить не варто.
Жесть. Ні. Це не... Є така точка зору, мені здається, вона вже не актуальна.
Да, от є ти. Не актуально, да?
Не актуальна. Раніше, років десять-п'ятнадцять тому, мабуть, були такі поради, що починайте там з економа. Але е, якщо починати з економа, ти прививаєш собі привички економа. Ти починаєш думати, як зекономити, як там, як там да, швидше, більше клієнтів зробити.
Швидкість
Тобто економ, економ-сегмент, він прививає до тебе якісь шкідливі звички. І перевчатися, перестроювати свій мозок потім складніше.
складніше, да?
Да.
Ніж одразу на нормальний рівень, да, йти.
Да. Якщо, да, якщо так, то краще зразу вибрати школу, Зараз же вони є, слава Богу. Вибрати базу і пройти базу. І вкласти зразу гроші в, в те, щоб в тебе... Якщо б п'ятнадцять років тому була така базова освіта, як зараз, то було б дуже круто. Тому що я знаю, що майстри зараз за рік, вони на рівні з тими, хто працює десять, там, п'ятнадцять років, а може навіть і краще працюють. Тобто в них зразу в базу закладають стільки, як ми до цього доходили там роками.
Роками.
Да.
Мгм. А як ти вважаєш, а, важливо мати талант, е, до цього, чи, а, бажання і можна цьому навчитись, чи от має бути от талант від, скажімо так, від природи, від народження?
В нашій сфері, якщо ти обираєш, наприклад, фарбування, да, ну, ти його вивчаєш досконало, і ти можеш навіть е, не любити це, але робити це дуже якісно. Але якщо ти ще е, є в тебе в бензин, <laughs> як то огонь, то ти це будеш робити ще й з задоволенням, кайфувати від цього. Тобто, якщо ти вкладаєш душу, умовно, да, і кайфуєш, то ти ще... Це вже про творчість. Якщо ти думаєш тільки скільки я зароблю, там, якщо там зроблю т-т-т-т, то да, треба мати бажання.
А, так, які ти даєш поради майстрам-початківцям?
Уявимо таку ситуацію. Я повертаюсь на п'ятнадцять років тому, у дві тисячі дев'ятий десятий роки. І е, уявляємо таку ситуацію, що я там пройшов е, при училищі, да, там якісь курси, там вони тривали чотири місяці. І потім вже самостійно по всяким е, різним курсам, ну, тобто шукав щось для себе. Е, даю пораду пройти базову школу по стрижкам спочатку. Е, і потім вже визначатися, чи подобається стригти. Чи, тобто, потім е, ти йдеш в салон і, і одразу обираєш салон в середньому або в такого, да, і стаєш е, поруч з майстром, асистентом.
І одразу обирати салон, а, досить високого рівня? В високому, да, сегменті? Типу як асистент?
Да.
Це найкраще, да, от, шлях, щоб, е, зрозуміти.
Це найкраще, да. Да, а це, це не про гроші, це в першу чергу про досвід, про бачення, про спілкування, етикет і так далі.
Ну, зрозуміло, що на початку шляху подумати про гроші — це дуже так н- нелогічно.
Дуже багато барберів закінчують курси за два місяці, йдуть, стають і працюють, відразу заробляють. Але у барберів вони дуже обмежені в розвитку. Ну, барбер, ти працюєш там, е, типа стажер, там, майстер, там, арт-директор, чи я не знаю, яка в них.
Ну і все так.
І потім що? Ну, у мене є друг барбер, він працював там років п'ять, і я дивлюсь, зараз він в Польщі. І я дивлюсь, у нього зараз болванки жіночі, тобто він виставляє, що...
Тому що вже не цікаво, вже він дійшов до максимуму, так.
Угу. Ну, типа, ти дуже швидко упираєшся, упираєшся в розвитку, тому що, що одно і те ж саме, по факту, там три-п'ять стрижок, ну десять, ладно, і все.
Просто вже автоматично накидуєш на ти зразу на ту голову та-та-та, ти навіть не думаєш, все на автоматі робиш. І так, підсумуємо. Перше, обираємо гарну базову освіту, вкладаємо гроші в інструмент, вкладаємо гроші в освіту. Друге, обираємо салон, там, де працюють гарні топові майстри, і набираємося в них правильних звичок і досвіду.
І досвіду.
Да.
Беремо моделей, е, відпрацьовуємо.
І перший час, да, працюємо просто за досвід. Такі поради.
Ну да, це реально самі такі базові і класні поради. Якщо їх дотримуватись, то потім рік-два і ти вже
Потім ви по відчуттям думаєте, я хочу. Тобто треба чути, що тобі подобається, не подобається. Або ти там стрижеш, або ти фарбуєш, або чоловічі, або зачіски.
або укладки просто робиш, да.
Да, тобто тут треба вже відчувати, що тобі, від чого ти більше кайфуєш.
І рухатись в тому напрямку.
Да, можна займатися чимось там одним, але бути в цьому, типу, найкращим. Чим хапатися за все, за все, за все, і по факту там розпиляєшся і ну, так. Чи працювала ти з моделями і для чого це потрібно?
Так, я працювала дуже багато з моделями, особливо на початку своєму шлі-, свого шляху. Працювати з моделями потрібно для досвіду. А на моделях класно відпрацьовувати якісь техніки і форми стрижок. Наприклад, після навчання, коли тобі там дали базу, якісь, е, знання, ну, і стрьомно якось на клієнті зразу пробувати.
Да, це, да.
Так, а модели ти береш, а, по-перше, клієнта може підганяти, да, по часу йому там надо, я, да, я запізнююсь кудись ти, ти розумієш, що ти не можеш стригти клієнта там чотири години, тому що, ну, це дивно.
Да, да, збивати.
А з моделлю ти можеш, а, працювати скільки тобі потрібно, все відпрацьовувати. Тому от, а, модель потрібна для того, щоб ти набив руку, щоб ти не хвилювався, щоб ти все спокійно зробив.
Це, до речі, теж цікава тема, чи е, потрібно відпрацьовувати якісь нові свої знання на клієнтах, чи спочатку треба все ж таки е, відпрацювати їх до ідеала на моделях безкоштовно, да, там, а потім вже пропонувати нову форму або нову там техніку фарбування вже клієнту.
Ну, мені здається, да, що к-, в будь-якому випадку, який би ти майстер не був, класний, з досвідом, якщо у тебе якісь, як-, є якісь нові знання, а після якихось курсів, е, класно це відпрацювати саме на моделі. Тобто не поспішаючи, виділити цілий день і прям творити і відпрацьовувати до ідеалу, а потім вже
А потім вже зафіналити це все на фото, і вже потім вдома переглядати і такі, ага, тут чуть-чуть нам би, ну, коротше, такий дуже важливий нюанс.
так, зробити, да. Так.
Я думаю, що зараз все треба фіналити, і потім вже на наступний день, наприклад, передивлятися, що ти там наробив.
І ще класно А, моделей запрошувати, тому що можна ро- зробити фото, відео. Не всі клієнти погоджуються на фото.
О, да, на контент.
Да, да, не всі, не всі, щоб.
До речі, є такі дуже класні. В мене є теж, приходять на консультацію, підбираємо їм новий образ, але типу, вона каже, що е, мене не можна виставляти.
Так, так, у мене теж таке є, да.
Тому що, не знаю чому, неважливо.
Да, і все. Тобто робота класна, ти розумієш, що буде класна робота, але ну, ну, клієнт не дає згоду на фото, ти ж не будеш їй там вис-
І вона ще: дякую, що ви запитали. Типу, в інших салонах мене не питали, і я потім, типу, з ними сварилася. Ну, я знаю, що в мене є майстри там з інших салонів або якісь співробітники, які іноді ходять до мене, і вони не хочуть, щоб їхнє керівництво знало, де вони, наприклад.
А, де вони обслуговуються, да. Ну, е, багато факторів, да, тому е, це ще одна ознака, е, е, од- одна причина, чому потрібно брати модели і навіщо їх брати. Для фото, для відео, тому що контент — це дуже важливо зараз. До речі, багато дівчат е, дуже бояться йти моделами там в- на фарбування, на стрижки, а, тому що вони зазвичай думають, що це якісь початківці, якісь май...
Ну, це треба теж вказувати.
Е, да, да, що це майстри, які не вміють там тримати ножиці, не вміють фарбувати. Насправді ні. А бага- в багатьох випадках це е, досвідчені майстри запрошують просто на відпрацювання для фото, просто щоб надихнутися якоюсь новою класною роботою. Тому якщо там ви бачите в інтернеті, що запрошуємо вас на перевтілення, це будуть з вами працювати зазвичай досвідчені майстри, які знають свою роботу і зроблять вам класний новий образ, і плюс за мінімальну вартість.
Чисто за шампунчик.
Так.
До речі, є моделі, коли запрошують, запрошують на якусь послугу. Наприклад, або на стрижку, або на відпрацювання, там, фарбування техніки, або на укладку. І іноді моделі приходять і е, вони кажуть, мені там сантиметрик, колір не міняємо.
Чи коріння підфарбувати, да, сивину, да, що там мінімальні зміни.
Ну, типа, да. Е, так, якщо ви не погоджуєтесь, або ви, ну, це не модель. Це просто людина, яка хоче прийти, е, пофарбувати за безкоштовно коріння, там, да, так само я не, я таких не люблю.
І за безкоштовно, да. Ну да, тобто модель а, має бути готова до будь-яких змін, але моделі мають розуміти, що все рівно перед фарбуванням, перед стрижкою все з, е, разом зі стилістом ми обговорюємо і підбираємо. Тобто це не буде таке, що тут е, вибритий вісок, тут синє пасмо, і ви як чорті що, да, пішли. Ну такого не буде.
Да, вас цей відкри, від, відвернули від дзеркала, закрили очі, і там щось, типа, бензопілою <laughs> почали вам щось робити.
Да. Да. <chuckles> Да. Подбрили, подожгли, да. Ну, такого не буває. Ну, з моделями, як з клієнтами, ми все рівно працюємо, обговорюємо все. Просто е, модель дає нам змогу, ну, ширше якось зробити всі свої. е,
Модель, по факту, це той самий клієнт, Але це клієнт, який, у якого є багато часу. Який, це клієнт, який платить за послугу своїм часом. От хто така модель. Ну, це моє таке розуміння.
Так, ну це так і є. Жень, а як ти вважаєш, а, має різниця, чи у майстра дорогий інструмент, чи дешевий? Чи якщо ти класний майстер, ти будь-якими ножицями і за три копійки пострижеш класно? Чи це важливо?
Е, не, ні. Тут треба мати грані, розуміння. Е, я зараз розповім. Ножиці за три копійки ми відкидаємо, але є такий середній варіант, середній бюджет. Тобто не обов'язково ножиці повинні коштувати там дві тисячі євро. Від цього твоя стрижка не стане там супердорогою. Але так само дуже дешевий інструмент, їм працювати незручно, волосся після нього залишається, там зріз неякісний. І так само ти там це робиш довше. І, тобто є якийсь середній сегмент, і це треба зрозуміти, не гнатися за супердорогим інструментом, але саме дешевий теж не треба брати. Ну, це так я по собі. Наприклад, в мене зараз два фена, середній бюджет, такі вони там по сім, по вісім тисяч гривень, але це мені що дає? Я там просушу волосся вдвічі швидше. Це економить мій час, час клієнта, це пришвидшує, ну, у мене більше часу на перерву, і типу, всі від цього, типу, я взагалі думаю, що це дуже крута ідея.
Саме два фена собі придбати.
Два фени – це просто топ. <laughs>
І дві пари ножиць, і так в дві руки.
Ну, ножиці, насправді ножиць дуже багато, тобто є там довгі ножиці, там сімерка для чоловічої, для тушовки, короткі ножиці для коротких стрижок та для відстригання. Тобто є ножиці для слайсу, тобто вже мінімум троє ножиць повинно бути. Мінімум. Плюс філера, бажано двоє, щоб була кількість, відсоток зрізу різний, тому вже мінімум п'ять ножиць у вас повинно бути.
Ну і плюс не варто звертати уваги на саме дешеві, тобто має бути, ну, це є різниця, які, яка вартість.
І, а, ну, багато хто працює одними ножицями, да, можна працювати, але там незручно, там воно скубе, там воно за велике, тому що не підлізеш дуже там десь в яких місцях. І, да. Ножиці в середньому коштують десь десять тисяч гривень одні. Ось такий бюджет. Є і сорок, але за тисячу гривень я не раджу брати. А насправді це ще залежить від того, наскільки майстер там охайний, наскільки він е, вміє доглядати. Я знаю, майстри беруть ножиці за, там, умовно, за тисячу євро, і вони в них там на все життя.
Ну, в тебе таке не пройде, тому що в тебе літає інструмент постійно.
Такі, в мене такі, т- такі, як я, майстри, у яких ось таке все, в мене там упало, пішов, купив.
Яке отаке сюди попало.
Я беру інструмент середній, але так, якщо він впаде, а він падає, щоб я не, типа, да, пішов, завтра купив.
Не шкода, да?
Ну, ось так. Так само і розчоски, і машинки, і все, і в общем. А якщо ти купив, і там, типа, кожен раз салафанчик його <laughs> заматуєш.
Ну, <laughs>
Ну, таке теж є.
вони недорогі, до речі, ножиці. <chuckles> У мене двоє, двоє ножиць. Ну і плюс філіровочні. Ну, до десяти тисяч. До десяти, але я б е, собі хочу змінити ножиці. Але ще собі не обрала. Ну, точно не за, не за тисячу євро, да. А у мене ножиці, до речі, н- жодного разу не впали. За все, за всю мою робочу кар'єру, скільки я працюю, да, чотири роки, у мене не, ні разу ножиці не впали.
У мене не було ні одного дня, щоб щось не впало.
Да, я знаю. Да.
<laughs>
Тому, в принципі, мені можна ножиці, да, за тисячу євро, якщо вони, да, не впадуть.
Можна, да.
Але все рівно поки що, напевно, тисячу євро ні. На ножиці шкода.
Так що, в принципі, вкладайте гроші в інструмент, але не, не в кредит. Ось така порада.
Ну да, да.
Чи помічала ти, що є е, клієнти, з якими ти відразу знаходиш спільну мову, і ти розумієш, що це мій клієнт, і я з ним буду, типа, довго працювати там. А буває таке, що приходить клієнт, і ти з ним е, спілкуєшся десять, двадцять, тридцять хвилин, і ви з ним взагалі е, спілкуєтесь на різних мовах. Як, е, як ти вважаєш, з чим це може бути пов'язано?
Так, да.
Типу, як ви, як в цих випадках, якщо ви з ним не знаходите спільної мови, ні до чого не приходите, він там авторитетний, або він не впевнений, або ще щось, і він, типа, ну, ви з ним ні до чого не можете зійти.
Ну, дивись, у мене є таке, а, є
Це ми кажемо про клієнтів, які перший раз прийшли.
Дивись, от саме у мене, да, така ситуація є. Е, Є клієнти, е, допустим, клі- е, клієнтка, яка до мене прийшла вперше, я розумію, що ми з нею не можемо знайти спільну мову, тобто ми на різних якихось мовах спілкуємося, але ми дійшли до якогось там е, спільного е, результату, тобто я їй зробила фарбування, стрижку, їй все сподобалось, і вона до мене знову повертається. Але як е, люди між собою ми не можемо знайти спільну мову, тобто ми не спілкуємось, ми взагалі от якось на різних е, полюсах. І я не знаю, як, е, чи відмовляти їм, хоча от по послугам, ну, все я її влаштовую, вона мене, тобто я роблю з волоссям, працюю, мені все ок, але як з людиною, да, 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 некомфортно, і я не знаю, як, е, як бути в цих е, ситуаціях і як краще, краще вчинити, чи відмовляти одразу, хоча, ну, теж втрачати клієнта.
Мгм. Енергетично ви.
Ну, теж не хочеться.
Ну, тобто все рівно повинен бути якийсь зв'язок між майстром і клієнтом, якийсь на, на якомусь рівні.
Ну так, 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 обов'язково. Ну так так комфортніше працювати, коли є, е, ну
Да. А так, виходить, вона як замовник, а ти як виконавець.
Да, і все, все.
І все. Да.
Вона отримала послугу, я отримала гроші і все. І н а кайфа майже не отримала.
А, а кайф ще, да?
Да. <laughs> А як як на твою думку, що ти з е, з такими клієнтами робиш? Що можна зробити?
Е, насправді, поки ми не знайдемо спільну мову, я не почну працювати.
А якщо не знаходиш, чи такого не було?
Ну, то, ну, прям це прям дуже рідко.
До побачення?
Це прям дуже рідко, е, да. Все-таки, якщо людина прийшла, вона ж чомусь прийшла, ну, типа, просто мозги по- тобі подолбать.
Ну, є ж такі, ну, є такі.
Ну, таких нема зараз, ну, насправді.
Мені здається, зараз якраз таких дуже багато. <chuckles>
Прийшла перевірити на твою цей.
Да, с е, да, стресоустойчивість.
В першу чергу, це їй треба виговоритись і дати їй відкритися. Ну, як на мене, це найважливіше. Тобто, якщо людина прийшла до тебе перший раз, їй треба дати якийсь час на те, щоб вона розповіла про загальний свій <laughs> життєвий шлях, що в неї відбувалося з волоссям, який в неї досвід, негативний там чи позитивний досвід. І коли вона починає розповідати, що там було то, там було то, коротка, чорна і так далі, а там я хотіла застрелитися, тому що було так погано. Тобто, і ми шукаємо щось, коли вона, типа, розповіла, відкрилася, і вже потім ем, шукаємо, чому саме вона прийшла сьогодні, наприклад.
Ну, тобто ти майже з усіма знаходиш спільну мову і доводиш якось.
Е, опять же, спільна мова. Це якщо людина шукає коннект через спілкування. Багато кому спілкування замало, їм треба спілкуватися через картинки. Тому що сприйняття у всіх різне, і краще спілкуватися через візуал. Тому що
Це тобто
коли ти розповідаєш, що тут я стільки відріжу, тут буде такий об'єм, а тут буде, наприклад, якийсь там рельєф. І вона не розуміє, що їй треба показати приблизно хоча б стилістику. Як ти думаєш, от ситуація, коли ти з клієнтом не можеш знайти спільну мову, і буває ще протилежна ситуація, коли клієнт сприймає тебе як свого друга. Чи можлива дружба, прям така, знаєш, між клієнтом і майстром? Типа, які це добре чи погано?
Ну
Тобто, як ти бачиш, саме
Е, саме на мою думку, мені здається, має бути спілкування, взаємозв'язок між клієнтом і майстром, але щоб ставати, знаєш, е, друзями, е, мені здається, це, як на мене, ну, не варто.
не варто?
Ні, ні, на мою думку, ні. Тому що це вже такі відносини, типа, ну, по-дружески, там, ну, я при по-домашньому, да.
По-домашньому.
То есть це вже, ну, Я, я вважаю, що мають бути якісь грані. Тобто ви маєте знайти спільну мову, класно спілкуватися, у вас мають бути теми, на які ви можете поспілкуватись, там дізнатися, що там у вас, е, не знаю, в сім'ї, там, але це не має бути прям дружба, тобто не подруги, не друзі. Тобто так, мають бути, к-, да, да.
Дистанція.
А от на твою думку, Жень? Вибач, що у тебе інша думка, да?
<laughs> Ні.
Да.
Ну, дуже часто клієнти переходять цю грань, і е, насправді вони потім. Е, та ти ж там то, починають якось, е, ну, знайди мені час на завтра. Ось, типу, переходити це і приїдь свій вихідний, тому що.
Да, да. Ну, це не дуже класно, так. Ми ж типу друзі, ми ж класно спілкуємось, да, чого ж ти мене не пострижеш?
Ага, да.
Тому, да, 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 тому, тому я, я вважаю, що мають бути.
Зроби скидку. Якось е, втрачається ця твоя цінність, да? Начебто. Начебто по-свойськи, може, по-свойськи щось там мені швидесенько да, за три копеечки.
Так, так.
Угу.
Тому мають бути, да, кордони і...
Тримаємо кордони.
Так. <laughs>
дев'яносто першого року.
Давай я ще з тобою поговоримо про, а, тренди. Тренди в стрижках, фарбуваннях. От ти знаєш, багато дівчат приходять і, е, кажуть, от що зараз модно, що зараз в тренді, давайте мені зробимо трендову стрижку, трендове фарбування.
Угу.
Як, на твою думку, таке є? Чи... Е, ну, да.
Тренди.
Ну просто я вважаю, що немає такого, знаєш, що от зараз модно, наприклад, каре чи, е, моноблонд. Модно те і в тренді те, що підходить саме вам. Під вашу зовнішність, під ваш...
Да. Ну, так воно завжди було.
Ну да, тобто ти теж так вважаєш?
Ну, є якась все рівно стилістика, якась сучасна.
Мгм.
Ну, наприклад, прийшов колись AirTouch, це тренд? Це тренд. Ну, ну, після мілірки це прям тренд.
Ну так, так. Ну так, так.
Тренд ліч- зараз, е, ні, це не тренд, це не актуально, але воно вирішує там багато питань. Ну, всі знають, які там, не будемо повторюватись, про м'які відростання, там сивина і так далі. Всі це знають. Але ви, якась е, тренд — це те, що тобі підходить, це те, що закриває твої потреби, це те, що дає тобі загальний якийсь образ, е, е, те, як ти виглядаєш.
Мгм.
Це тренд, це тренд.
Так.
Але найголовніше, е, як ти себе почуваєш е, от саме з, е, з цією стилістикою.
Так.
Це важливіше. Тобто е, не те, що там модно, там рівна чолка або шторки, але е, як ти себе бачиш в дзеркало, як ти себе почуваєш на даний.
Клас. Бачиш, ми з тобою в цьому питанні зійшлись.
Да. Якщо ти себе сьогодні відчуваєш кайфово, і що б хто не казав, як би там, то це тренд.
Ну, я так. Так воно було і завжди і буде. І...
Ну, я теж так вважаю, просто у мене, наприклад, багато дівчат, які приходять і кажуть, от саме, що зараз в тренді, я хочу зараз трендову стрижку і трендове фарбування. Ну, тобто, і я починаю розповідати, що
Ні, ну дивись. Дивись, е, тренд е, зараз е, м, соціальні мережі дуже сильно впливають на зага...
Так, так, дуже сильно, дуже.
да, TikTok, Інстаграми і, наприклад, тренд зараз це оці корейські всі е, лесінки, оці чолки, шапочки.
Мгм, мгм.
Ну, да, це тренд. Але
Чи всім воно підходить, як воно, да, буде виглядати?
дуже багато, да, повинно дуже багато е, факторів зійти, щоб цей дизайн, м, да.
Факторів зійтись, щоб, щоб це було ще й на вас трендно, така стрижка.
Тому і пояснювати, що це треба вкладати, це треба там щоранку мити в- і так далі. І цей тренд вже начебто і не так-то і треба вже.
Ну да, ну да. <laughs>
Чи були в тебе е, в клієнтах майстри з інших салонів? Чи ти бачила, розкусила ти їх, коротше, чи вони признавалися тобі?
Да.
І чому ти вважаєш, чому, наприклад, е, вони до нас приходять?
До мене приходили дівчата з інших, е, салонів, е, міста, і вони мені зізнавались, що я там, вони навпаки, знаєш, так сідали, такі, я колорист, я, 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 типу, і зразу, знаєш, типу, я, я добрий день, типу, як вас звати? Вона така, е, ми знайомимося, вона така, ну, я колорист, якщо що.
Якщо що, я розумію, що відбувається, да?
Е, да, да. Ну, чесно, е, я трошки нервувала. От, е, все фарбування я нервувала. Ну, якось, знаєш, як на екзамені. Ну, тобто, все вийшло класно, і дівчина ця, ця до мене ходить, але мені так якось... е, Ну, мені б краще було, якщо б вона б не говорила.
Якщо б ти не знала.
Да, да.
Я е, полюбляю ходити в інші салони, там барбершопи, і я ніколи не розказую, що я розумію взагалі всі процеси.
А ти для чого ходиш, тобі цікаво?
Ніколи. Мені цікаво подивитися атмосферу, е, як працює адміністрація, як е, працює там е, вселе- всередині салону всі ці, е, аб- як все влаштовано, е, яка там у них, е, яке обслуговування, та сервіс і так далі. Ну, мені просто цікаво, і мені цікаво побути в ролі саме гостя. Тому що коли ти обслуговуєшся в себе, ти все рівно обслуговуєшся як ото по-дружески, да?
Ну так, звісно, все рівно не вистачає цього сервісу.
А так, е, я розумію, що сервіса дуже багато хто прям дуже не вистачає. Тому що прям біда-біда.
Так. Ну, я б теж, е, знаєш, для досвіду, я б теж е, залюбки пішла б в інший салон.
Я не ходжу як, е, типа, критик, що знаєш, типа, ой, які ми класні, а там щось там тра-та-та, і там все херово. Ні, ну просто, просто цікаво.
Ну, просто цікаво. Я б теж е, сходила, тільки я б теж не, д- не зізналась, що я, ну, е, працюю майстром, але просто Найшла, знайшла свого майстра, та, мене Серж стриже, Маша красить, і я не можу змінити.
Да.
Ну, тобто я...
Ну, понятно, що мені легше, типу, волосся там тра.
Ну, ну да, да, я от б- боюсь, що мені зіпсують блонд сто відсотків <laughs> і стрижку, ну тобто...
Мгм. Да.
Але це класно, да.
Ну, коротше, має місце бути, ходити по іншим салонам. Да? На, а чого ти не хочеш сходити там на реконструкцію? Піти, кайфануть. Хай масаж зроблять, укладку, подивишся. Прикольно буде.
Ну, до речі, да. Я просто, в принципі, знаєш, реконструкції не роблю.
Ну, буде, тому що блонд в тебе нещодавно.
Якась... е, Ну да, да, да.
Ну, прийшов час.
Просто, а дійсно, м, прийшов час, можна, да, сходити там, перевірити, да, декілька салонів <laughs> зняти і написати негативний відгук.
Тік-ток.
Ладно, це жарт. А може і ні. <laughs>